Чарівні переливи музики, які змушують глядачів затамувати подих. Найкращі твори великих композиторів України та світу, які викликають емоційну насолоду та духовне натхнення. У Чернівцях завершився сьомий фестиваль органної та камерної музики «Інвіктус. Нескорені». Про деталі вже готова розповісти моя колега.
Магія органу – одного з найстаріших музичних інструментів у світі, слухаючи який у глядача виникає вихор неймовірних почуттів. Незабутня атмосфера величі мистецтва, яка наповнює душу спокоєм та затишком. У Чернівцях пролунали останні акорди фестивалю органної та камерної музики «Інвіктус Нескорені», який вже всьоме радує глядачів своїми неповторними чарами.
Цей фестиваль присвячений Дню Незалежності, і ми якби ним показуємо те, що ми об'єднані і ми дійсно нескорені, і в цей час важкий ми популяризуємо українську культуру, українське мистецтво.
Фестиваль відкрила відома чернівецька органістка Світлана Бардаус, яка надихає глядачів своїм виконанням з моменту відкриття органного залу 32 роки тому.
Популяризує саме органне українське мистецтво не тільки в Україні, а й за кордоном. Вона була однією із перших, яка гастролювала за кордоном, безпосередньо у Франції. З нею в цей час повномасштабної війни вона не виїхала, вона активно робить багато українських програм, саме українських композиторів, робить багато аранжувань власних перекладів для органу, тому що нот немає.
Кришталевим водоспадом органної та камерної музики линули виконання Ольги Стрілецької зі Львова, Августи Шишкіної з Чернівців, Ольги Єфремової з Одеси, Віталія Дворового, Світлани Познишевої, Олени Мацелюк зі Львова та Наталії Ленділ з Ужгорода.
Світлана Познишева презентувала, львів'янка, вона презентувала власну програму і знаково там прозвучав твір «Місто Марії», присвячений Маріуполю. Приїхала до нас органістка з Ужгорода. Як вона сама сказала, каже, дуже приємно, що зал органної та камерної музики відкрили 18 серпня 92-го року. Через рік народилася вона. А в 24-му році вони зустріли день народження разом. Тобто вона грала власний концерт в своє день народження.
А завершили фестиваль концерти відомого французького органіста Жана-Марі Леруа. У Чернівцях це вже 25-й ювілейний виступ музиканта. У День Незалежності глядачі змогли насолодитися віртуозним виконанням шедеврів українських композиторів. Особливою візитною карткою Жана-Марі Леруа стала присвячена нашій державі сюїта «Слава Україні», яку він грає на кожному своєму концерті.
Alors, c'était une suite faite au début de la guerre.
Цю сюїту я склав на початку війни.
J'ai cherché des chansons traditionnelles un peu patriotiques.
Я шукав традиційні та патріотичні пісні.
D'ailleurs, j'ai changé une.
Так, у першій частині лунає молитва за Україну у транскрипції до вокального твору Миколи Лисенка.
La première partie a changé de l'œuvre vocale de Lysenko.
Після цього звучить «Червона калина», «Чорнобривці», «Щедрик».
Après, il y a Chervona Kalina, Tchernobrivtsi et Carol of the Bells, Shchedryk.
Жан-Марі Леруа вже традиційно виступив на концерті у вишиванці, адже має вже цілу колекцію наших вишитих сорочок.
Alors, cette année, je suis allé... Alors, j'ai une collection qui est de, je crois, 6 Vyshyvanka pour les concerts.
Я маю 6 вишиванок для концертів,
Et j'ai deux Vyshyvanka que je peux mettre en dehors, celle-ci et une Vyshyvanka qui m'avait été offerte lors d'un concert à Tchernivtsi, qui est le président de Vyshyvanka.
а також 2 вишиванки для повсякденного використання. Одну вишиванку мені подарували у Чернівцях. Вишиванку схожу на ту, яку носить президент України.
Et j'ai une Vyshyvanka qui est en cours de fabrication par quelqu'un qui fait des choses à la fois traditionnelles et modernes.
Ще одну сорочку мені вишиває майстер, який поєднує традиційний та сучасний стилі.
C'est entre...
Я із нетерпінням чекаю.
Voilà, donc j'attends de voir ce que ça donnera.
В Україні Жан-Марі Леруа виступив вже понад 80 разів, і кожен концерт у нас для нього особливий. Після повномасштабного вторгнення російських військ органіст пообіцяв собі зробити все, що від нього залежить, аби допомогти Україні. Самотужки музикант привозив гуманітарну допомогу, а також давав благодійні концерти на підтримку нашої держави.
Я бажаю Україні в першу чергу перемоги.
Je souhaite la victoire déjà, c'est la première chose. J'espère qu'avec l'offensive qui est en cours sur le territoire russe, ça aidera à faire sortir les autres du territoire ukrainien.
Я надію, що вторгнення на російські території, яке зараз відбувається, допоможе українцям зберегти їхні землі і закінчити війну.
J'espère qu'après on pourra avoir la paix dans tous les sens du mot, c'est une expression française, mais là ça se qualifie aussi, parce que j'ai des plans pour m'installer en Ukraine en fait.
Я сподіваюся, що в майбутньому в Україні буде мир в усіх сенсах, тому що в мене є плани переїхати на постійне проживання до України.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.